Кілька місяців тому ми розпочали серію галузевих зустрічей з освітянами та експертами-фахівцями з кожної освітньої галузі, які розуміють її специфіку та виклики. Ми прагнули почути від освітян про труднощі, з якими вони стикаються, а також зібрати їхні ідеї та пропозиції щодо того, як оновити освіту, щоб вона ефективніше готувала дітей до життя в динамічному та непередбачуваному світі. У результаті ми отримали безліч цінних думок і практичних рішень. Фахівці з різних куточків країни, години змістовних обговорень, сотні сміливих і практичних ідей. Експерти робочої групи зібрали та проаналізували всі ці напрацювання і підготували концептуальні засади для кожної освітньої галузі.
Ми працюємо разом, щоб зробити природничу освіту живою і захопливою. Колаборуємо з учителями і науковцями, щоб адаптувати світові відкриття для школи. Об'єднуємо знання і досвід, щоб діти не просто вчили, а відкривали світ через дослідження.
У концепції описано ті підходи, які допоможуть сучасним підліткам краще розуміти довколишній світ, сучасні реалії і, власне, втілювати концепцію освіти заради життя.
Концепції освітніх галузей уже опубліковані для громадського обговорення на платформі EDEM. Долучайтеся до дискусії та нумо разом творити освіту, яка готує дітей до життя за межами шкільних стін.